і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, не в Україні, моє дружнє послання. А ще, хто речет, яко люблю Бога, а брата свого ненавидить, ложь єсть. Соборное послание Иоанна, глава 4, стих 20. и смеркає, и світає, День Божий минає, і знову люд потомлений и все спочиває. Тільки я, мов окаянний. і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкий яром. Орють лихо, лихом засівають. А що вроди? Бачите, який будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля нема на світі України. Немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра добра святого. Волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі. Не чужі бретесь знову, якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, то й ді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби то сталося, щоб ви не вертались, щоб там іздихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли. І не покивали б на вас головою, схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваш. І не буде кому помагати. Отсурається брат брата і дитини-мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся. Образ Божий багном нескверніте. Не, не дурійте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, що панували. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чи я на вас шкура, та й засудять, і мудрих немудрі годують. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо, і ми не і ми, і я не і я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема їй Бога тільки я. Таку цій німець узловатий. А більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке, нехай скаже німець ми не знаємо. А так то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, моголи моголи, золотого тамерлана, онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуків погані і колора читайте. З усієї сили і шафарика, і ганка, і в слав'янофіли так і претесь І всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та до того і історію нашу нам розкаже. Отойді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу. І заговорили, так що й німець не в торопа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крик. І гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія поема вольного народа, що ті римляни бої, чорт за да що не брути. У нас брутий, коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром увалась, у голови гори слала, степом укривалась кров'ю. вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли. Ні житті коми все розберіть, та й спитайте, то йді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите щось, що ваші славні брути, раби. Підніжки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь. А з їх, бувало й лій топили. Може, чванитись, що братство віру заступило, що синопом трапезондом галушки варило, правда? Правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоїна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу. Ач ванитись, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила? Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани. Свою славу доборолась Україна до самого краю гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Звременними огнями повести за віком, за німцями Не до ріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку. Не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана. Мати благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година. І живе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас.